М'ясні снеки, пацани, бережіть себе і разом до перемоги.
Пані Людмила.
Підприємство "Лубним'ясо", благодійний фонд МХП Громаді, координатор Колеснік Людмила. Передаємо Starlink на одну з бригад.
Дякуємо, слава Україні.
Героям слава!
Любі наші захисники, щиро дякуємо вам за наші спокійні дні і ночі, за те, що ви нас оберігаєте, за все, що ви для нас робите, за ті успіхи, які нас дуже радують. Щирий вам і низький вам уклін. Любимо вас, цілуємо вас і чекаємо.
Завітали до наших благодійників, до Дмитра Шапошніка і до його команди, яка постійно залучається для допомоги військовим. І цього разу по запиту Дмитро
По запиту, я думаю, те, що змогли, приготували балони для газові, для того, щоб можна було грітися, да, і щось там каву попити, чи щось приготувати, якщо дозволяє, якби там.
гріться і готувати.
Плюс сітка, ту, що змогли, ми знайшли, ну попробуйте, як вона буде працювати.
Ну, передамо потім звіт.
Да, і сітка рабиця, да.
Це антидронов, використовують антидронів.
Я от зараз усе передаємо нашим волонтерам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Зустріли волонтера Руслана Жовніра. Почув, що ми збираємося їхати на фронт, і що Руслан привіз хлопцям гостинці.
Привіз хлопцям гостинчик сальця і томату, щоб був борщик і було сальце до томату. До перемоги, всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Заїхали на заправку попить кави. І тут ось зустріли такого пушистика, який охороняє вугілля та дрова. Кіся, красунчик. Приїхали до наших хлопців. І це Дмитро Шапошнік по запиту цих хлопців закупив отакі от. А ну розкажи, наскільки вони взагалі важливі, бо дуже часто заказують хлопці.
Дуже ним і гріються, блядь, і їсти готовлять. Тобто важливі вони по-любому. Ми не забули.
Скажімо так, задовбуємося заправляти їх.
Ну, ось два балона заказували, Дмитро Шапошнік зі своєю командою придбав.
А це як завжди.
Це снеки від благодійного фонду «MELEK», сухе м'ясо.
Так, тепер це те, що ти казав мені його не перевертати. Це мені сказали, щоб я його не переворачував. Це особиста посилка.
Так як ви прибули перші, і хто перший стає, того і тапки, подивися, що ми маємо. Опять же ж, від Автогалактика Starline Plus Дмитро Шапошнік закупив. От є отакі патріотичні подушки. Дві штуки.
Що це твої тапки?
Скажи, ну дивися, так як немає із ліски, купили огородні оці для огірків.
Да, на вход на цей. Так пойдуть, воно мавіки ловитиме.
А яка разниця, блядь? Воно м'якеньке.
Конечно, на бліндажі від мавіків, блядь, это FPV-шок.
Сало це у нас Руслан передав.
Одна, да, це у нас є благодійник такий.
Тоже янгол-охоронець.
Це одно вам. Банка сала, банка томатного соку.
А хто нам хто їх передав у нас?
Ігор Буковел з родиною. Ігор і Людмила Буковел.
Бери, бери. Поки дають, бери. Так, в принципі,
Даже от стіни.
Це наша каша.
Да, це земляки.
О, бачиш?
дорогим захисникам.
Від Лубенського м'ясного павільйону. Низький вам уклін за наші спокійні ночі, за вашу нелегку службу в таких складних умовах. Дай Бог вам здоров'я, удачі і найскорішої перемоги.
Відкриваємо.
Так, хто перший, то і ковбаса.
Да, це вже у нас таке
Традиція. А тепер сало своїми руцями.
сало своїми ручками. Бач, як для тебе.
Да. Бери, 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 бери.
Ні, там у нас два ящика, це нормально. І ще, бери.
1/3 ваша. І ще бери пару кусків. Так що бери.
Нормально.
Велике дякуємо всім, хто залучається до допомоги. Всім землякам, лубенчанам. Привіт.
Так.
Доброго здоров'я.
Так, хлопці, це наша карта.
Да? Все добре? Ну, слава Богу. А я смотрю, хлопцы посторонние, хотела сказать, стоянка у нас платна.
Ні.
Правильно, Коля?
Да, проплатно. Оце у нас снеки від Мелека.
Так, ладно, мальчики, всего вам доброго.
І це у нас от кого?
Це теж снеки, все MELEK.
Це теж снеки, це все від Мелека вам. Оце сало і томатний сок у нас є в Мелекі Янгол-охоронець Руслан вам передав. От, оце у нас лубенське сало, свіжак. От, зараз ми ще доложимо трошечки сюди.
Так.
Це у нас сітка рабіца передали.
Дмитро Шапошнік і його команда. Це Starlink по запиту вашому військової частини. Придбав МХП громаді. Робиться розпаковка. Starlink. Так. Ось він. А це антена, яка.
Це антенна.
Дякуємо благодійному фонді МХП громаді.
Ну, так от, переверніть надпись. Отак. Усьо.
Все пакуємо назад. Це тобі нагрузка колбаса. І бери ще два куска оцих здоровенних, забирай. От туди докладуй.
Це від підприємців Лубенського м'ясного павільйона.
А, Лубенської м'ясної. Да. Оце у нас снеки, як завжди, передає MELEK,
Дякую, дякую. Всім дякую.
благодійний фонд. Благословю вас, неси.
Все, дякую благодійним фондам.
Домашнє сало.
Підприємці Лубенського м'ясного павільйона.
Від всіх хлопців Збройних сил <laughs> дякую за сало. Це те, що треба.
Сітка рабіца.
Так, все карабіться.
Це Дмитро Шапошнік і його команда благодійників, волонтерів. І отака сіточка для огірків. Спробуйте. Антидронова, ну, немає рибацьких, є то, що є. Спробуйте, надіюсь, сподобається.
Так, дякую. Це ми не випробували ще, це спробуємо точно. А за це хлопці з РОТ будуть дуже вдячні. Гарний захист.
Оце у нас наша каша, передає вам Маріна Кочерга зі своєю командою. Так що тут бистрі набори, харчування, разні, кров'яночка, горох, голубці. Ну, в общем, одним словом, їжте, не обляпайтесь.
Маріна, від щирого серця дуже вдячні.
Там дуже великий колектив людей збирається і готує. Дуже великий.
Всьому колективу дуже вдячний. Це хлопцям буде на позиції.
А оце я одразу поможу тобі однести. Це у нас з Янгола-охоронець є такий Руслан. От він передає томатний сок і сало законсервоване на обжарочку. То свіже їсти, а це на обжарочку.
Зрозумів, Руслан, теж від щирого серця дякуємо. Дякуємо за все.
І так усім-усім благодійникам, які залучились до допомоги.
Ви привезли в Минулого разу ви привезли антенну. За допомогою цієї антени сьогодні хлопці забаранили ще декілька руснявих недобрих людей, гандурасів. І
А скажи, які ще потреби вам потрібні?
з потреб зараз потрібно батарейки на Мавіки треті. Це дуже потрібно. І потрібні є сіткомети пістолетного типу.
Ага. Так.
Для того, щоб можна було працювати з машини. Бо у нас є помпові рушниці, у нас, ну, є автомати, помпові рушниці, але це ми можемо робити тільки поза машиною. В машині це, ну, не дуже зручно. Помпу витягнути з машини. А пістолетного типу сіткомети, вони працюють там до 30 метрів всього-навсього.
Ага.
Тобто є шанс просто витягнути пістолет і збити той дрон. Бо на цьому напрямку сильно задовбують русняві FPV-дрони на оптоволокні.
Запит на благодійний фонд, щоб ми потім могли його запустити в дію. Це з приводу акумуляторів і з приводу оцих помпових пістолетів.
Добре, я вас почув. Дякую.
Дякую.
Повернення додому.